Вітаю! В ефірі «Денний огляд новин». Про головні станом на цю годину події і теми краю дивіться далі у випуску. двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за суверенітет і територіальну цілісність України. Цю дату встановлено Днем пам'яті з дві тисячі дев'ятнадцятого року після підписання президентом відповідного указу. Дата двадцять дев'яте серпня обрана не випадково, адже цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році під час так званого гуманітарного зеленого коридору, який нібито дали нашим військовим у Іловайську, аби вони вийшли з оточення, ворожі війська розстріляли понад триста шістдесят українських бійців. Символом цього дня є квітка соняшника, адже у серпні дві тисячі чотирнадцятого року на полях саме із цією рослиною полягло багато українських воїнів. Мало не щодня Рівненщина несе непоправні втрати. двадцять третього серпня загинув житель села Вілія, що на Острожчині, сорокавосьмирічний Микола Носенко. Попрощалися із захисником вже сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, у селі Кунів. Також сьогодні в останню дорогу провели військовослужбовця із міста Березне. Перестало битися серце воїна, який декілька років провів у АТО ООС Андрія Чухрая. Чоловік тільки у грудні дві тисячі двадцять першого року повернувся із зони бойових дій, а вже за два місяці знову пішов захищати Україну. Світла та вічна пам'ять мужнім героям. У Рівному попрощалися із двадцятитрирічним військовослужбовцем Віталієм Стибою. Молодий боєць загинув на околицях Бахмута у Донецькій області, потрапивши під ворожий обстріл. У героя вдома залишилася велика родина. Сьогодні рідні та побратими Віталія схилили голови у скорботі за своїм захисником. На прощанні побували наші журналісти.
Ще вчора на Майдані Незалежності гучно лунала музика, рівняни святкували День міста, а вже сьогодні кілька сотень людей зібралися, щоб провести в останню путь загиблого на війні земляка. двадцятитрирічний Віталій Стиба не служив в армії, але мав сміливість відправитися добровольцем захищати країну. Молодий рівнянин перебував в одній з найгарячіших точок Донеччини. Там і загинув, отримавши смертельне поранення у перестрілці.
Він дуже добре себе зарекомендував у війську. Ми спілкувалися з військовими. Він любив своїх товаришів, він їх цінував, він їх оберігав. І так в одному з боїв двадцять третього серпня поблизу Бахмута він загинув.
Віталій зростав у великій родині, всього у сім'ї було одинадцять дітей. Рідним чоловік казав, що йде захищати країну заради майбутнього своїх братів і сестер. Лише за два місяці до загибелі Віталій створив і свою сім'ю, одружившись з коханою дівчиною. Сьогодні з героєм прощається велика родина, рідні, друзі, ті, з ким ходив до церкви та стояв пліч-опліч за Україну.
Ми пам'ятаємо, що з дитинства він коли приходив в церкву, це був хлопець з добрим серцем. І сьогодні ми маємо скорботу. Хай Бог потішить серця близьких, рідних, дружини, батьків.
У мирному житті Віталій захоплювався спортом, був фанатом футболу. Разом зі своїми друзями входив до активного угрупування фанатів Рівненського «Вереса». Частина з ультрас червоно-чорних разом з Віталієм після двадцять четвертого лютого стали на захист країни.
Ми познайомилися з ним на секторі, їздили дуже багато на виїзда, вболівали за рідний клуб. Він був вірний місту і дуже шкода, що ми втратили такого бійця. Ми будемо завжди про нього пам'ятати.
Випускник двадцять п'ятої Рівненської школи, а згодом технічного коледжу, зі слів свого оточення мав багато чеснот. Друзі та знайомі відзначають людяність Віталія, його бажання прийти на допомогу тим, хто цього потребує.
Перші дні війни, як, як почалось повномасштабне вторгнення, ми разом волонтерили на штабі з ним. Він з перших, просто з перших днів допомагав всім, чим міг, разом з хлопцями.
Хороша людина, хороший хлопчик.
Хороша людина.
Ну, дружину його добре знала. Співчуття сім'ї.
Містяни віддали шану Віталію Стибі та встелили труну з тілом квітами. Після прощання на головному майдані Рівного героя поховали на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Три дні перерви і на четвертий прилетіло. Остання повітряна тривога на Рівненщині виявилася досить неспокійною. По місту Сарни вчора, двадцять восьмого серпня, зі сторони Білорусі були випущені ракети. Чотири з них потрапили в об'єкт військової інфраструктури, який вже вдруге став ціллю рашистів. Про це близько восьмої двадцять вечора повідомив начальник Рівненської О В А. Внаслідок авіаудару сталося загоряння близько гектара лісового масиву. Працівники Де Ес Ен Ес пожежу локалізували та ліквідували. Попередньо відомо, Збройні сили Російської Федерації випустили ракети типу ікс сто один із літаків Ту двадцять два. Ракетний удар двадцять восьмого серпня був вже дванадцятим по області.
Сьогодні ввечері ворогом завдано чотири ракетні удари по об'єкту військової інфраструктури в місті Сарни на Рівненщині. Обійшлось без людських жертв. Ударною хвилею також пошкоджено близько тридцяти цивільних об'єктів, це будинки житлові та приміщення Центральної районної лікарні. Уже завтра всі наслідки будуть усунуті. Дав доручення про це голові ер ве а та міському голові. На місці працюють всі силові відомства, слідчі групи ес бе у, прокуратури, Нацполіції та підрозділи де ес ен ес.
Друзі, не ігноруємо повітряні тривоги, зберігаємо спокій.
На трасі Київ-Чоп горів автомобіль. Учора, двадцять восьмого серпня, неподалік обласного центру на об'їзній біля зоопарку зайнялося авто «Мерседес-Бенц Віто». Попередня причина загоряння – коротке замикання електромережі. А впродовж двадцять сьомого серпня рятувальники ліквідували дев'ять пожеж. Найчастіше вогнеборці виїжджали на поля, де горіла суха трава і чагарники. В селі Ільпінь ліквідували пожежу у приватному двохповерховому житловому будинку. Також палав і будинок в Здовбиці. Не обійшлося без загорання господарської будівлі. Жертв та постраждалих немає. На Буковині прикордонники з пострілами затримували порушників кордону. Двох чоловіків з Рівненщини виявив прикордонний наряд відділення Нижні Петрівці відділу Красноїльськ. Чоловіки намагалися незаконно перетнути кордон з Румунією. Їх затримано та поінформовано представників територіальних центрів комплектування Зе Ес У. Викрав точильний верстат, аби підзаробити. п'ятдесятитрирічний житель селища Оржів двадцять шостого серпня повідомив поліцейському офіцеру громади, що з його господарчої будівлі зник електроінструмент. Правоохоронці встановили, що до злочину може бути причетний раніше судимий тридцятичотирирічний односельчанин потерпілого. Як з'ясувалося, він шляхом злому проник до господарської будівлі, звідки викрав точильний верстат. Після чого за триста п'ятдесят гривень збув його місцевому підприємцю. За фактом крадіжки в умовах воєнного стану розпочато досудове розслідування. Роботу морякам. З початку повномасштабного вторгнення чоловікам цієї професії, як і всім іншим, які по віку підлягають мобілізації, заборонено виїжджати з України. Минулого тижня на засіданні уряду розглядали це питання та вирішили, моряки матимуть можливість перетинати кордон виключно за погодженням територіального центру комплектування. Виїжджати за кордон буде дозволено чоловікам, які є членами екіпажів морських і річкових суден та продовжують працювати на них, а також студентам, курсантам закладів освіти, які мають пройти практичну підготовку на судні. Україна – один із світових лідерів за кількістю висококваліфікованих моряків. У світовому торговельному мореплавстві працює більш ніж сто тисяч наших громадян. Тож в уряді кажуть, таке рішення дозволить забезпечити роботою тисячі моряків та збільшити надходження до бюджету. Херсонський кавун за дві тисячі гривень продали на Одещині. Херсонець за вісім днів подолав дев'ятсот кілометрів та привіз у місто Южне смугасту ягоду. Чоловік стояв у чергах на блокпостах, довелося об'їжджати, адже напряму доїхати було неможливо.
Цей кавун – символ того, що наступного року їх тут, у Южному, буде багато. За Херсон, за перемогу, зауважив чоловік. Ягоду вирішили продати на аукціоні серед місцевих мешканців. Врешті вдалося виручити дві тисячі гривень, які перерахують на потреби зе ес у. Переможець аукціону южненчанин пан Тарас пригостив усіх бажаючих херсонським кавуном. І до новин спорту. Марко Левішин зупинився за крок від золотого шолому Словаччини. Нещодавно у місті Жарновіце відбувся п'ятдесят восьмий розіграш «Злата прільба ес ен пі», участь у якому брав рівненський спідвеїст. Гонщик був кращим у кваліфікації за підсумками основної сесії, де стартувало одразу двадцять спортсменів. Успішно завершив заїзд і у одній другій фіналу. А у самому фіналі першим фінішну лінію перетнув поляк Роберт Хмель. Срібло отримав Марко Левішин. Таким чином, спідвеїст став другим в історії українцем, який зміг піднятися на п'єдестал пошани за шістдесят дев'ять років проведення турніру. Такою була ключова станом на цю годину інформація. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. До зустрічі!